За даними Державної служби зайнятості України, станом на 1 липня 2010 року кількість вакансій на ринку праці становила 76,2 тисячі, у тому числі для робітників 35,2 тисячі, для службовців 28,1 тисячі та тільки 12,9 тисячі для осіб, які не потребують спеціальної підготовки. Найбільш затребувані професії – водій, продавець продовольчих товарів, тракторист, кухар, слюсар-ремонтник, електрогазозварювальник, швачка, офіціант, електромонтер, токар тощо.
В 2007 году я учился в Знаменском профессиональном лицее по специальности электромонтажник-водитель. На данный момент прохожу службу по контракту в городе Севастополе на корабле управления «Славутич», командиром отделения электротехнической группы.
Я выпускник Знаменского профессионального лицея, благодарен за свои знания преподавателям, которые меня учили. В данный момент я работаю инструктором по вождению в Кировоградской областной автошколе в Знаменском филиале. Вот. Приглашаю всех ребят, которые закончили 9 класс, поступать в Знаменский профессиональный лицей и вставать профессионалами своего дела.
Знам'янський професійний ліцей запрошує на навчання за професією: електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, водій автотранспортних засобів категорія С, термін навчання 2 роки 8 місяців на базі 9 класу. При освоєнні цієї професії учні проходять курс слюсарних робіт. На уроках виробничого навчання вони навчаються опилювати, різати, гнути, рівняти метал, виконувати слюсарно-збиральні роботи. Електромонтажники вчаться якісно виконувати роботи з монтажу сучасних освітлювальних електроустановок, електричні проводки із застосуванням інноваційних технологій, матеріалів, інструментів.
Я муляр-монтажник, електрозварник другого курсу Знам'янського професійного ліцею. Я відчув, що на ринку праці моя професія не дуже проста. І я навчився заробляти гроші своїми руками.
Знам'янський професійний ліцей запрошує на навчання за професією муляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання. Термін навчання 3 роки 3 місяці на базі 9 класу. Муляр виконує роботи при муруванні та ремонті кам'яних конструкцій, будинків, мостів, промислових та гідротехнічних споруд. Учні навчаються мурувати стіни з цегли та дрібних блоків, монтувати залізобетонні балки, плити, перекриття, сходові марші, балконні плити, мурувати стіни і фундаменти з бутового каміння, мурувати конструкції із скляних блоків, зводити фундаменти і мостові опори.
Оволодіваючи вміннями електрозварника ручного зварювання, учні вчаться виконувати дугове і плазмове зварювання деталей апаратів, вузлів, конструкцій і трубопроводів зі сталей, чавуну, кольорових металів і сплавів. Сфера професійного використання випускника – оброблення металу, зварювальні роботи, виробництво машин та устаткування. Знам'янський професійний ліцей запрошує на навчання за професією штукатур, лицювальник-плиточник. Термін навчання 3 роки на базі 9 класу. Затишок, комфорт, зручність – ось три кити, на яких тримаються будівлі. Але будь-які будівлі з часом потребують ремонту – дрібного, косметичного або значного, капітального. І тут чимало залежить від вміння це зробити. Як якісно і добротно відремонтувати, визначити, які матеріали необхідні, яким інструментом користуватися – про все це ви дізнаєтеся і навчитесь у Знам'янському профліцеї. Кваліфіковані робітники з професії штукатур, лицювальник-плиточник на уроках професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовок вивчають основні виробничі операції. Ми знайомимо учнів з новітніми технологіями облицювальних робіт. Використання мозаїки в сучасному житті дуже актуально.
З дитинства я мріяла стати кухарем, як і моя матуся. Закінчивши Знам'янський професійний ліцей, моя мрія здійснилася. Тепер я працюю в одному ресторані у нашому місті. Моя професія мені подобається.
Знам'янський професійний ліцей запрошує на навчання за професією кухар-кондитер. Термін навчання 3 роки 3 місяці на базі 9 класу. Та кухар. Термін навчання 1,5 роки на базі 11 класу. Знам'янський професійний ліцей готує випускників-кухарів, які будуть працювати на підприємствах, використовуючи свої знання з устаткування підприємств харчування, технології приготування їжі та основ товарознавства, фізіології харчування, санітарії та гігієни харчування. Вміють застосовувати інноваційні технології в кулінарії, фламбирування, карвінг, сирний та винний сервіс та інше. Тільки людина, яка має здібності до чаклунства, може займатися кулінарією. Опановуючи навчальну програму, учні користуються сучасним обладнанням та інвентарем, використовують новітні форми обслуговування, оформлення та подавання страв, кондитерських виробів, які відповідають сучасним вимогам підприємств ресторанного сервісу та торгівлі.
Я всіх бажаючих запрошую в Знам'янський професійний ліцей.
Ставши учнем Знам'янського професійного ліцею, ви отримаєте повну загальну середню освіту, підготуєтесь до зовнішнього незалежного оцінювання, матимете можливість відвідувати різні гуртки художньої самодіяльності, музичні перли, художнє слово та спортивні гуртки. Ви будете отримувати стипендію, гарантовану державою. Немісцевим учням надаються послуги гуртожитку. Ви матимете змогу безкоштовно користуватися мережею інтернет.
Знам'янський професійний ліцей – єдиний навчальний заклад в регіоні, який готує робітників будівельних професій для потреб Знам'янського та Олександрівського районів. Знам'янський професійний ліцей співпрацює з Полтавським університетом споживчої кооперації, Кіровоградським будівельним коледжем, Кіровоградським кооперативним коледжем економіки і права імені Сая та Кіровоградським національним технічним університетом. Подальше навчання випускників відбувається відповідно до укладених договорів з вузами. Випускникам ліцею скорочується термін навчання. Державний навчальний заклад Знам'янський професійний ліцей чекає на вас.